Вітаю, друзі! одинадцяте серпня. Цей тиждень стане визначальним в історії не тільки України, а в історії світу. Після зустрічі Трампа з Путіним ми станемо очевидцями нової геополітичної реальності. Ми будемо цього тижня багато говорити про цей саміт, будемо його висвітлювати, будемо спілкуватися з експертами. До речі, зроблю анонс. Сьогодні о дев'ятнадцятій буде стрім на каналі Ревсовет Наталії Ревської, журналістки, за моєї участі і участі американського політичного консультанта, юриста, адвоката Юрія Ванетика. Запрошую, будемо говорити про Аляску і будемо говорити про е, всі пов'язані з цим речі. Отже, е, чого очікувати Україні зараз від саміта, е, від зустрічі Трампа і Путіна? Ну, вже очевидно, що буде йти мова про обмін територіями, про угоду, яку по Україні без України укладуть Трамп і Путін. А потім, звичайно, буде другий етап, де буде вона доведена до Зеленського, до європейців, когось покличуть, когось не покличуть. Е, можливо, навіть і не Зеленський буде, буде хтось інший. Зеленський зразу каже про неприйнятність обміну територіями, про неприйнятність багатьох е, моментів, які обговорюються в рамках цієї мирної угоди. Е, але Зеленський не хоче миру. Ми про це говорили неодноразово. І території – це тільки привід, це прикриття до того, щоб е, не підписувати мирну угоду, для того, щоб ну, не зупиняти війну, для того, щоб далі сидіти в кріслі президента, нелегітимно там знаходячись, і грабувати український народ. В свою чергу Трамп хоче бути миротворцем. Миротворцем з вигодою для США. Ну, наприклад, ви бачили, як він фактично за руки посадив за один стіл е, непримиренних Алієва, президента Азербайджана, і керівника Вірменії Пашиняна. І укладена мирна угода. І інтерес США по контролю над ключовим коридором там. Фактично, Трамп застовпив за Штатами величезний вплив на Кавказі, чого не було до нього навіть близько. Фактично, він обіграв навіть Путіна в цій історії. Зараз він починає, мабуть, найважливішу в своїй, в своєму житті політичну гру з Володимиром Путіним. Для нього мир в Україні – це шлях до подальшої можливості співпраці з Росією в інтересах США. Тому Зеленський не погоджується, що буде робити Трамп. Ну, перше, вже зараз з'явилось інтерв'ю віце-президента США Джей Ді Венса, який прямо каже, ми не будемо поставляти зброю, ми не будемо фінансувати своїми коштами війну в Україні. Тобто США припиняють фінансування війни в Україні. Якщо європейці захочуть купувати для України зброю в США, вони її будуть продавати, але за гроші європейців. Чи вірите ви, що оці глобалісти, оці мерци, стармери, Макрони, що вони будуть давати гроші, свої гроші? І чи вплине це в подальшому, чи не знесуть їх їхні ж виборці в їхніх країнах, запитавши, що вони їхні гроші віддають на фінансування війни? Це один момент. Другий момент – розвіддані. Якщо США припинить давати розвіддані і через НАТО їх будуть давати інші партнери, як далі буде з цим? Наскільки вони будуть точні? Плюс до того, Трамп спробує досягнути повітряного перемир'я, щоб Україна припинила бити зразу на цьому етапі по території Російської Федерації, а Росія не била вглиб від фронту. Чи погодиться на це Путін? Я думаю, Путін буде вимагати підписання великої загальної угоди. Він буде грати з свого боку. Чи витягне Україна без фінансування США війну з Російською Федерацією? Ні. Це призведе до краху, до краху е- фронту, обвалу фронту і дуже багатьох негативних наслідків. Тоді ці європейці знову прибіжать до е, Трампа і скажуть: Дональд Фредович, допоможи, зупини війну в Україні. І Трамп піде знову до Путіна. Умови будуть в рази, в сотні разів гірші. А можливо, буде просто капітуляція. Ось до чого штовхають нас зелені_гниди. Тому українці мають чітко усвідомлювати, що гра Зеленського – це не за території, це не за Конституцію українська гра, це за можливість залишатись при владі, незаконно збагачуватись всьому його оточенню, всьому цьому кагалу і, звичайно, робити гешефт на крові. Гешефт на крові Міндічів і їм подібним. Наслідки? А наслідки будуть, крім всього, прості. Я думаю, що Госдеп спустить на Зеленського і його зелених гнид, його партнерів по корупції, пограбуванню України НАБУ і будуть просто одягати на них наручники. Єдине мінус, якщо угода мирна зараз не буде укладена, то для України це означатиме величезну кількість жертв, ще більшу втрату територій, ну і взагалі це ставить на межу існування української держави, ну і життя нашої нації. Тому, друзі, дайте самі відповідь на питання, що важливіше, мир чи амбіції Зеленського? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.